Доброго дня, дорогі молоді дослідники. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити на таку тему, як математика, яка нам дає можливості моделювання та побудови різних нематематичних процесів. Хочу з вами зупинитися на тих речах, які у нас об'єднують декілька, здавалось би, необ'єднувальних речей. Перше, це що може бути спільного між керуванням та моделюванням транспортних потоків, біологічними дослідженнями, автоматизацією виробництва, ігровою індустрією та іншими напрямками досліджень. Виявляється, що це клітинні автомати. Що це таке? Я покажу спочатку вам це поясню, спробую пояснити на прикладі. Є така в нас гра життя, яку придумав ще досить давно відомий вчений Конвей. Полягає вона в наступному. Є в нас певна сітка, яка, ну, це може бути все, що завгодно, вплоть до шахматної доски, на якій є якісь початкові клітинки, які зафарбовані в нас чорним кольором. Будемо вважати, що оці от чорні клітинки – це в нас якісь живі клітинки, або, якщо ми проводимо аналогію з шахами, то це у нас ті клітинки, на яких стоять шахматні фігури. І ми вводимо певні правила. Правила які? Якщо це в нас клітинка, і ми будемо вважати, що вона в нас жива, то, відповідно, інтуїтивно ми можемо надати ще декілька правил. Перше правило – це буде правилом, коли у нас клітинка може на пустому полі з'явитися, так? Тобто правило народження. Друге правило – це якщо у нас в яких випадках клітинка буде продовжувати жити, тобто правило життя. І останнє правило смерті, тобто все як у нас в житті. Відповідно, ці правила в нас залежать від того, скільки клітинок у нас оточують ось в такому от окрилі кожну клітинку. Тобто, якщо ці клітинки ми будемо називати сусідами, якщо от таких от, наприклад, якщо я буду виділю, ой, перепрошую, виділю ось цю клітиночку, у неї немає жодного сусіда, да? Тобто всі клітинки навколо неї пусті. Якщо ж я роздивлюсь, наприклад, ось цю клітиночку, то тут я побачу, що в неї є три сусіди. І отже, в залежності від кількості таких сусідів ми генеруємо правила життя. Нехай зараз я вам дам правила для прикладу. Ви можете ці правила змінювати, можете змінювати числа, можете змінювати кількість, тобто робити все, що завгодно.
Я введу для прикладу наступні правила. Правило народження. Якщо у мене клітинка має трьох сусідів. Правило життя. Якщо у мене клітина буде мати 4, 5 чи 6 сусідів. Тобто, якщо навколо неї буде 4, 5 чи 6 клітинок зафарбованих, вона продовжує жити, тобто продовжує бути зафарбованою. І правило смерті, тобто вона із зафарбованої перетворюється в пусту, якщо вона може померти у нас від самотності, якщо їй буде сумно. Тобто, якщо навколо неї не буде зовсім сусідів. Це зрозуміло, да? Тобто, якщо нуль сусідів, це в нас клітинка помирає. Якщо навколо неї буде занадто багато сусідів, да, їй не буде як дихати, вона не буде знати, що їй робити, куди їй бігти, і, відповідно, в неї не буде простору для життя. Тобто, якщо поряд неї із цих 8 клітинок буде 7 або 8 клітинок заповнено, клітинка також буде у нас помирати. Давайте розглянемо на прикладі. Ось нехай ми маємо якесь поле, да, де у нас зображена сіточка, і є якимось випадковим певним чином розкидані такі клітинки. Нагадую, правило життя. У нас 3 сусіди. Тобто, дивлюся, шукаю клітинку таку, щоб у неї було поряд 3 сусіди. Я бачу, що ось оці клітинки, які в мене зафарбовані синім. Да? Дивлюся, перша ось ця клітиночка, 3 сусіди в неї зафарбовані, да? І наступна клітинка ось ця. Дивлюся, визначаю, чи будуть у мене жити останні інші зафарбовані клітинки. Дивлюся, що навколо цих клітинок у мене немає жодної клітинки сусідів. Да? Давай розглянемо ось цю, от бачиш, ой, вибачаюсь, ось цю клітинку, да? Немає тут в неї сусідів, вона в мене помре. Ось ця клітинка також помре, ця, тобто зникнуть всі, крім оцього окілу. Добре, переходимо далі. Розглядаємо тепер цей окіл. Перше правило народження, да? Тобто ось цієї клітиночки у мене буде життя, да? Де ще буде життя? Ось тут буде життя і ось тут буде життя. А помре, у мене які клітинки в мене помруть? У мене помре ось ця клітинка, тому що в неї буде скільки сусідів? Давай рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 сусідів. Тобто ця клітинка в мене центральна помре. В результаті я отримаю наступне, що у мене буде сталий процес, ось такий, як на малюночку. І далі з кожним кроком я буду продовжувати все далі, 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 далі. Це все цікаво, але навіщо це потрібно? Давай з тобою розглядати. Давай з тобою розглянемо приклад. Нехай у нас є певні люди, які живуть в якомусь районі. Серед них є ті люди, які знають якусь секретну новину. Будемо з тобою змоделюємо процес поширення цієї новини серед інших учасників цього району. Нехай ті, хто знають новину, у нас будуть позначені смайликами, ось такими.
А ті, хто не знають, у нас, звісно, будуть засмучені, плакати, відповідно, позначені іншими смайликами. Правила в мене будуть наступні. Дивись, ті, хто знають новину, хочуть її розповісти. Це логічно. Тобто вони будуть рухатися у напрямку скупчення найбільшої кількості клітинок. Тобто там, де їх чекає найбільше людей, які можуть дізнатися цю новину. Давай дивитися. Тобто оцей смайлик у нас піде ось сюди, в цю клітинку, так? Тому що тут, дивись, з цієї сторони у нього один сусід, да? А тут буде цілих два сусіди. Оцей смайлик, найбільше в нього сусідів буде тут, тобто піде сюди. Цей піде сюди, цей ось тут у нього три піде сюди, а цей сюди. Тобто смайлики перейдуть, нагадую, напрямок руху туди, де їх чекає найбільше людей, щоб розповісти якомога більшій кількості людей новину. Тепер, після того, як вони розповіли новину, у нас ті смайлики, які були у нас до цього її не знали, на даний момент її знають. Тобто вони у нас становляться смайликами, такі, що знаючим новину. І на даний момент ми маємо, що якщо до цього у нас було всього 6 людей, які знали новину, то після отакого одного кроку, уяви собі, уже 17 людей знає цю новину. А що ж буде далі? Далі буде цікаво. Як ти думаєш, чи залишаться ще люди, які не знатимуть новину? Спробуй змоделювати наступні декілька кроків, ось так от, як я показала, і дізнатися, чи будуть у нас ті, хто не будуть знати новину, чи все-таки новина розійдеться через всіх. Ось ця модель, яка прописує у нас правила життя, да? Тобто розповсюдження, або життя, називається математичною моделлю. І в даному випадку ми з тобою побудували математичну модель поширення новини. Як бачиш, нічого складного. Якщо ти знаєш програмування, ти можеш автоматизувати цей процес і створити вже не математичну модель, а комп'ютерну. І за допомогою неї не так, як я в ручному режимі прораховувати, а зробити це автоматично. Чому ні? І тоді можна буде досліджувати різні варіанти і різні положення. А якщо ми, наприклад, будемо з тобою розповідати не новину, а якийсь поширювати страшний вірус. Це може бути комп'ютерний вірус, да? Поширення його. Це може бути вірус COVID, той самий, біологічний. Тобто, якщо замість новини ми будемо передавати не новину, а заражати вірусом, що буде тоді в такому випадку? Як ти думаєш?
Зараз ми з тобою давай подумай, чи є в тебе навколо такі процеси, які ти можеш описати трьома простими правилами. Перше – правило народження, тобто за яких умов цей процес буде стартувати, народжуватися. Інше – процес розвитку і процес смерті. Якщо ти знайдеш такі правила, ти побудуєш математичну модель. Для прикладу хочу тобі показати, як виглядають тривимірні клітинні автомати. Ось таким от чином, бачиш, вони здаються на перший випадок складні, ні, але насправді не дуже. Знову прості правила і варіації використання. Давай з тобою подивимося. Я зроблю декілька підсказочок тобі. Де саме ти можеш знайти оці процеси, про які я тобі казала, та спробувати їх змоделювати. Перше, це, наприклад, напрямок таких досліджень, як біологічні дослідження. Те, про що ми тільки що з тобою говорили, да, коли якщо ми розповсюджуємо не новину, а вірус. Тобто моделювання поширення інфекційних захворювань якихось у популяціях. Що необхідно зробити? Створити модель і провести якісь дослідження. Да? Наприклад, ці дослідження можуть бути такими, що як якісь параметри, оці, які ми задаємо на початку, да, у цих правилах, можуть впливати на вихідний результат. Приклад такого дослідження – це дослідити, як впливає носіння масок на поширення вірусу в школі. Якщо, наприклад, вважати, що людина в масці не заражається, а людина без маски заражається. І є певна кількість, наприклад, людей, які заражені. Тобто ось тобі приклад дослідження, яке ти можеш зробити. Наступне дослідження – це якщо ми розглянемо з тобою автоматизацію якоїсь фабрики та якоїсь конвеєра. А ми будемо з тобою уявляти, що клітинка у нас буде представляти в якусь робочу станцію або ділянку якогось конвеєра, на якій проходить якесь виробництво. І ми можемо провести експерименти із різними конфігураціями, тобто із початковим положенням, яке в нас було на самому початку, цих от діляночок. І що буде в результаті? Чи поламається в нас конвеєр, чи ні? Перепрошую. Прикладом такого дослідження можна вважати, як дослідити, як змінюється продуктивність лінії, да? Скільки вона через себе пропускає при додаванні додаткових робочих станцій або зміні швидкості конвеєра. Ще одним із варіантів такого дослідження є ігрова індустрія. Тобто ми можемо, наприклад, за допомогою клітинних автоматів створити ігровий лабіринт побудувати. Вважаємо, що клітина у нас приймає два стани. Або вона представляє на стінку, або прохід.
Тобто не життя і смерть, а стінка або прохід. І тобто нам необхідно знайти якісь правила, які у нас будуть давати, вказувати, що це у нас прохід або оце у нас стінка. І, відповідно, можна провести, задати якісь правила повороту і так далі, і провести в залежності від них також якісь невеличкі дослідження і подивитися, як змінюється складність проходження лабіринту. На цьому слайді наведена певна література, де ти можеш знайти трішки більше інформації, якщо ти зацікавився даною тематикою. Також можеш звертатися до мене, я можу підсказати, порадити і так далі. Будь ласка, бажаю тобі успіхів в наступних твоїх дослідженнях. Бажаю удачі, у тебе все вийде. Пока.